Низька явка житомирян вже викликала хвилю занепокоєння. Активісти закликають містян не сидіти вдома, а йти на виборчі дільниці. Наша знімальна група знаходиться у міській виборчій комісії. А там знаходиться наш кореспондент Дмитро Клименко. Дмитро, чи виявлено правопорушення та яка явка виборців на дану годину?
Вітаю, Марино, вітаю глядачі. Дійсно, явка дуже низька, і зараз ми будемо спілкуватися із головою міської виборчої комісії Тамарою Яремчук, а також координатором громадського руху «Чесно», я перепрошую, «Опора» Жанною Чмут. Почнемо з вас, пані Тамара Терентьївна. Розкажіть нам, будь ласка, яка явка і чи є вже інформація про порушення?
Ну, по явці це дійсно проблема, ну, яку ми не можемо <laughs> вирішити. Це наші виборці дуже погано йдуть на вибори. На жаль, у мене є інформація тільки на 13:30 збирали ми явку, і зараз остання буде на 15 годину, ще немає цієї. На 13:30 проголосувало близько 29 тисяч виборців, це десь 13,7%. По порушенням це велика проблема. Я вже четвертий раз у виборчій комісії працюю, але з такою проблемою ми не стикалися і ми її не чекали. Перше, дзвоник був зранку, коли нам зателефонували з 347-ї дільниці голова комісії і сказала, що їй дуже багато представників преси, які їй заважають, втручаються в діяльність комісії. <clears throat> Я хочу нагадати, що на цих виборах мають право спостерігати за виборчим процесом офіційні спостерігачі від двох кандидатів, це Цимбалюк і Сухомлин. І більше, і ще у нас вони зареєстровані, на кожній виборчій дільниці може бути по одному офіційному спостерігачу від кожного кандидата. Також у нас зареєстровано 11 офіційних спостерігачів від громадської організації «Опора». Більше громадської організації не виявили бажання. Інших офіційних спостерігачів, на жаль, на цих виборах немає. Але воно вийшло так, що на кожній дільниці засилля журналістів. Журналісти у нас по дві особи, що цікаво, на кожній виборчій дільниці від видання. У них посвідчення однаково віддруковані, тимчасові посвідчення на ксероксі однакової форми, однаковими літерами, тільки стоять різні печатки, які не можна ідентифікувати, того що вони є там від якихось підприємців. Є печатка, яка тільки слабий такий оттиск, що її не можна побачити. Коли ми питаємо, цікаво, об'їжджали ми дільниці з членом комісії і задавали питання, від якої ви, з якого засобу масової інформації газети, вона не могла нам назвати, поки вони не подивляться на цей бейджик. Також там є спостерігачі, ну я їх називаю спостерігачами, того що вони У них бейджик з логотипом «Свободи», там стоїть номер посвідчення і написано «журналіст». Коли ми задаємо питання, від якого ви видання, вони, звичайно, видання не можуть назвати. Но саме цікаве, у нас була розмова з таким спостерігачем на 440-й дільниці. Підійшли ми, жінка такого вже поважного віку, і коли я запитала, від якого вона видання, вона мені дуже чітко пояснила, про що ми склали акт, через це я можу це вже говорити про це відкрито. Вона нам повідомила, що вона ніякий не є журналіст, а вона є спостерігач, що це посвідчення їй видали в готелі «Житомир» в середу 11 числа. На цьому засіданні була присутня Цимбалюк і був присутній Кізін. І такі посвідчення нам вже, каже, видали всім, і нас розіслали на всі 121 дільницю, ми їх там отримали.
Мається на увазі спостерігачі від «Свободи».
Да, вона впевнена, що вона не журналіст, а вона спостерігач від «Свободи».
Тобто на цьому посвідченні інформації про видання або якусь редакцію немає?
Ні, там просто написано, що вона журналіст.
Скажіть, будь ласка, з приводу цього акту ви зверталися в міліцію?
Ну, поки що ми тільки приїхали. Ми потім були ще на 420-й дільниці, там така ж сама ситуація зі «Свободою». Теж вона не могла нам пояснити, і вона була чітко переконана, що вона офіційний спостерігач, і вона має право там знаходитися. Коли я їй пояснила, що офіційних спостерігачів від «Свободи» немає, вона була дуже здивована. Вона мені сказала, «Свобода ж підтримує Цимбалюк, чого я не можу бути офіційним спостерігачем з цим посвідченням. Потім вона зникла, вона пішла комусь телефонувати і зникла з цієї дільниці. Також там були представник від, зараз я скажу, яка це газета, бо я такої газети не чула, «Ваші інтереси». Потім вже, кажу, вже ми уточнили, що цієї газети вже не існує, вона закрита. Теж вона не могла пояснити, з якої вона газети, печатки там немає, про що ми теж склали цей акт. І головне саме, що це на всіх виборчих дільницях така картина. Ми були на Жуйка, ми об'їжджали дільниці, вже й акти складати якось недоцільно, тому що це проблема всього міста, це масове йде таке порушення.
Масово.
Я телефонувала в ЦВК. ЦВК теж каже, що згідно цього закону, закон дійсно недосконалий, того що якщо журналіст приходить на виборчу дільницю, він має там право перебувати, але він має право там перебувати для того, щоб зібрати якусь інформацію і швидко донести до виборця, щоб його зацікавити виборця, щоб він міг прочитати цю інформацію.
Інформацію для видання. Угу. Дякую вам.
Так.
Дякую вам. Чи є якісь інші порушення?
Так, дійсно, ми підтверджуємо, наші спостерігачі теж фіксували масове заселення дільничних виборчих комісій журналістами з різних видань, але які не мають ні копії реєстраційного посвідчення засобу масової інформації, ні редакційного завдання, а мають лише невеличке картонне посвідчення як журналіст. Наразі нами зафіксовано це по тих дільницях, де є наші спостерігачі, плюс і інші були незначні порушення, які в принципі не вплинули на хід голосування, але нами зафіксовані, як і дописування номеру дільничної виборчої комісії на відривних талонах Перед початком голосування, а це мало би бути зроблено ще 13 жовтня, в деяких випадках перешкоджання діям спостерігача, нерозуміння ролі спостерігача під час спостереження за виборчою кампанією. Тобто їм було вказано, що та лавка в коридорі то для спостерігачів, а там ваше місце. І нема чого ходити по залу, де ще й з фотоапаратом в руках. Ну, але, знову ж таки, закон, цитування закону приводить зразу голову дільничної комісії в тонус і все стає так, як треба.
Я зрозумів. Дякую вам, дякую, що знайшли час з нами поспілкуватись. Дмитро Клименко, Юлія Парух, ми з міської ради даємо свіжу інформацію про те, що відбувається на виборах у місті Житомирі. Студія.
Дякуємо нашому кореспонденту Дмитру Клименко.